Але я вам розкажу 3 дні тому за себе. Ми поїхали в Родео Біч з Майклом, я, Оля і Майкл. Дівчонки вже виросли, знаєте, вже, то вони вже: "Тато, мама, ви вже самі їдьте, ми якби цей, Майкл з нами ще їздить". Але я не поняв, що Майкл з нами поїхав. Майкл збирався на рибалку, йому дуже треба було купити всі снасті на рибалку. І ми виїхали з дому, і ви знаєте, він тільки з дому: "Тато, ми в Walmart заїдемо. Тато, ми в Walmart заїдемо, тато, в Walmart заїдемо". Ну, знаєте, десь уже в Родео Біч, там, Мілвел, де ми під'їхали вже. В мене вже не хватило терпіння. Я кажу: "Майкл, ти задовбав мене вже з цим Walmart. Ти ще раз кажеш Walmart, і ми нікуди взагалі не заїдемо". І знаєте, він притих, а він вже знайшов, де на карті, деякі проїхали, о, один проїхали, під'їжджаємо до другого, проїхали, під'їжджаємо до. І він, коротше, поняв тему, а я вийшов з себе, дивлюсь, Оля стоїть збоку, мовчить, дивиться, а він мені каже: "Чуєш, тато, я хочу спитати, ми в якийсь магазинчик заїдемо? Магазинчик якийсь заїдемо, чи як?" І ви знаєте, коли він це сказав, у мене пробудилася свідомість. Бог осудив мене. І я подумав собі: слухай, що для тебе коштує заїхати в магазин? Дитина так чекає, він на рибалку, він все там продивився, він відео подивився, він це. Ми приїхали в Walmart, я кажу: "Майкл, все купимо, все купимо, то, що тобі треба, вибирай все, що тобі потрібно". Він вибрав всі снастя, набрав там чемодан, ну все, знаєте, прийшли на касу. Даром я, звісно, сказав, все купляй, що треба тобі. Ну, прийшли на касу, я це заплатив. І знаєте, цей момент такий, коли він: "Тато, йди сюди, щось тобі скажу". І обійняв мене і так чмокнув, знаєте, в щочку мене і каже: "You're the best. Ти найкращий". Ви знаєте, я рідко Богу говорю, що ти найкращий. Я не часто батькам своїм говорю, що вони найкращі. А я думаю собі, от коли ми свідомо розуміємо, скільки батьки любили нас, вложили в нас, скільки зробили для нас, коли ми розуміємо, що батьки нас і виховали, відпустили, дали свободу нам, ми повинні зрозуміти просту річ. Оце євангельський шлях. Це євангельський шлях. І я вам скажу, що мені стидно за те, що я сказав: "Майкл, ти задовбав за Walmart". Неприємно. Але я побачив там себе. Як Володимировича дуже хороша є поговорка. Скільки кустик не труси, якщо там зайчика нема, він не випригне. Правильно? Тільки нас чуть-чуть десь затронь. Но якщо ти мудрий, якщо в тебе є свідомість і розуміння, ти бачиш, що відбувається.